Доброго дня! Мене звати Таня. Я проживаю і працюю у Польщі уже восьмий рік. Бажання поїхати за кордон у мене виникло вже давно. Але я мріяла поїхати на працю не до Польщі, а у другу країну. А у Польщі так опинилася я більш спонтанно, не заплановано. На початку було дуже важко як матеріально, так і фізично. За ці роки пережито вже чимало. Я мріяла поїхати працювати за кордон, але до Ізраїлю. У мене вже були зібрані всі документи, на це була потрачена певна кількість коштів. Уже були зібрані папери для подачі на візу. В Ізраїлі знайомий моєї доньки нам вже підібрав працю. На той час він був вже репатріантом і своєю дружиною проживав і працював там. Сам він єврей, але гроші були потрібні не тільки на дорогу, але на перші пори проживання там. І от із за браком таких коштів я не поїхала до Ізраїлю і не чекала вже візи, а отак спонтанно приїхала до Польщі. Так як не знайшлося у мене суми, щоб на перших порах бути там, тому що туди потрібно набагато більше коштів. Ще деякий час я мріяла про Ізраїль, але розвиваються світові події так, що мрія моя на сьогоднішній день залишилася нездійсненна. І от хочу застерегти тих, хто збирається їхати до, не тільки до Польщі, а до других, навіть близьких сусідніх країн на заробітки, що не їдьте із малою кількістю грошей, можна навіть так сказати, з пустими кишенями, тому що буде дуже і дуже важко. І от я пригадую свої перші дні, як я приїхала, ну, але ми їхали з перевізником, і перевізник завірив нас, що ми відразу вийдемо до праці, не будемо чекати довго, не будемо шукати, так як він і віз людей на працю, і привіз нас теж. У мене було всього-навсього сто двадцять доларів. Ви знаєте, повірте мені, що це не гроші. Як їхати у чужу країну із такою кількістю грошей це, це пустий карман, це зовсім не гроші. Тому що може бути все по-різному. Або не знайдеться праця, або вам щось не сподобається, щось не підійде, не влаштує вас, і потрібно буде переїхати до іншого місця. Потрібно буде гроші на харчування, десь знайти якесь місце пережив, прожив, переночувати. На все це потрібно кошти, і навіть прохарчуватися якийсь день, другий, на все це потрібно кошти. От я пам'ятаю, як я приїхала, і нас поселили у будинок. Люди здають свої будинки, підписують договори із фірмою, і нас поселили в будинки, і фірма проплачує вже за людей, якби людина живе безкоштовно. Сама, верніше, сама не платить свої кошти. Але е, поселили нас у селі, і в мене не було навіть грошей, щоб купити хлібину, і в селі не було жодного магазина. Тут у Польщі часто таке такі села, що навіть немає магазина, і потрібно добиратися до містечка за продуктами. Але в мене було в сумці там пару картоплин, морквинка, цибулинка, якесь кіло крупі. Отак приходилося перебиватися, а хліб я теж привезла з дому. І як побачила, що немає, немає магазина, немає у мене грошей, я не маю де розміняти тих сто доларів, нічого не знаю і не розумію. Прийшлося той хліб порізати на кусочки, розстелити на шафі пошивку і на пошивці розкласти хліб, він висох на сухарі. Отак було перших моїх десять днів перебування в Польщі. А потім у недільний день я вийшла до містечка, ну не сама я вийшла до містечка, і з костьола йшли люди вже по служінні додому, і я почала видивлятися, ну кого б мені так запитати, де я можу розміняти ці нещасні свої долари для того, щоб я могла купити якусь, якусь картоплину, якусь хлібину, адже в мене <clears throat> жодного злота немає. Я так поїхала, навіть думала, що тут не буде таких проблем, десь щось поміняти, але от в сільській місцевості такі проблеми зустрічаються. І така одна пожила жіночка, от мені здавалося, що я так підійду до неї, розпитаю, вона мені чимось зможе допомогти. Я її зупинила і починаю, починаю там розмовляти з нею, говорити, і от розказую їй свою проблему. Ну, вона мене зрозуміла, але допомогти вона мені нічим не могла, так як у цьому маленькому містечку кантора немає, щоб поміняти ці долари на злоти. І от така дала вона мені таку пораду, що до найближчого містечка, де є кантор і банк може поміняти злот, долари на злоти, двадцять п'ять кілометрів, а до другого містечка п'ятнадцять кілометрів. Може, ну так, так, п'ятнадцять кілометрів. І що ви думаєте? Люди, котрі жили і працювали, уже там говорять нам: так що ж ви не їсте, сядьте нормально поїжте, попийте чаю. Ви знаєте, я така закомплексована людина, що мені соромно було сказати, що я не маю що їсти. Якщо я зварила малесеньку каструльку супу із тих запасів, що я привезла, то що я там маю виїдати? Ми його тихесенько з'їли, щоб ніхто не бачив, навіть занесли у свою кімнату ту каструльку, щоб ніхто не бачив, що в нас немає взагалі нічого. Але одна жіночка каже, ну я вам, а я коли я запитую там про дорогу, як там пройти туди, де там кантор, як там його знайти, вона мовить, що я ніколи там не була, я не знаю, не міняла, але я вам можу дати, позичити десять злотих. Більше злотих я не можу позичити, тому що відсилаю гроші додому і маю там кредити. Ну, звичайно, проблеми є у кожного і ніхто за кордоном не буде розкидатися своїми грішми, тому що вони дуже і дуже нелегко <laughs> дістаються. Але я не позичила у неї тих десять злотих, а вирішили ми піти пішки до сусіднього містечка. На автобус ми теж не мали гроші. І от чи десять злотих мені вистачило б двом на автобус, я навіть і не знала. До містечка ми йшли час сорок п'ять. Запитали там одного теж поляка чоловіка, де кантор, нам потрібен кантор. Він розповів нам, ми зрозуміли, що потрібно йти по одній стороні, і з цієї сторони там буде кантор. Але він йшов з другої сторони по тротуару, ми от вже по містечку йшли там з однієї сторони по тротуару, а він йшов з другої сторони по тротуару і наблюдав за нами, а ми так ідемо, афіші вичитуємо, мені ж треба прочитати, кантор, банк там. І я так іду, видивляюсь на надписи там над дверима. І от він переходить через дорогу, бере мене отак за плечі, підводить до дверей, до будинку, відкриває двері і штовх... не штовхнув, а отак мене попхнув легесенько у ті двері. То був банк. І ми поміняли у банку тих своїх сто нещасних доларів, то вийшло, як зараз пам'ятаю, п'ятсот сорок вісім злот. І вже вийшли, зайшли в магазин, купили хліба, там булочку, води купили. І пішли назад уже додому, і добиралися так само час сорок п'ять. Ви знаєте, от як нагадую, вже пройшов такий період, і я згадую те все, Я не знала, як з тими грошима повестися. До, <clears throat> до зарплати цілий місяць, так як ми вийшли до праці одинадцятого числа, одинадцятого березня, ми приїхали першого березня, а вийшли до праці одинадцятого березня. До зарплати цілий місяць. Що я можу на ті гроші купляти, я навіть і не знала. По-перше, приїхали ми у зимовій одежі, бо е, було холодно. Тут е, зразу стало якось так тепло, весна стала тепла, і я приїхала в такому довгому плащі. Ніхто тут в таких довгих плащах не ходить, всі ходять е, в зручній одежі, в джинсах, там, в якихось інших таких штанах, в кросовках, якихось ботиночках таких, все зручне. А я приїхала в довгому плащі, в сапожках, правда, мої сапоги були не на каблуку, а так на невеличкій платформочці, але то було настільки незручно. Навіть коли я вийшла до праці, мені в тому плащі в роздівалці роздягатися, вішати його ті сапоги, пхати, коли на, на підставки. Ну, коли я дивлюся, що люди приходять у кросовках, у ботиночках, в курточках таких легеньких, і от потрібно було купити якесь одежину, якесь взуття і все то розпланувати. Зараз я то згадую як якийсь такий далекий сон. Сьогодні це все уже у минулому, і я лише з посмішкою можу згадувати про ті стреси, про мої хвилювання, як я хвилювалася у перші дні мого приїзду до Польщі. Сьогодні ми маємо деяких знайомих уже, хай не багато, але вони у нас є. І маємо одну таку сім'ю, з якою ми познайомилися два роки. І, до речі, вон ті рози, котрі стоять на машині пральні, то подаровані мені цією панею. Ми любимо приїжджати до неї у село не завжди на відпочинок, але котрим часом і потрібно допомогти. Любимо там порозмовляти. І ви знаєте, як приємно, коли тебе чекають, коли раді тобі, і коли у нас є щось спільне, нас зустрічають її, в неї два песики, і вони з радістю нас зустрічають, коли ми приїжджаємо. Ріко, Рокі, Рокі, Ріко, Рокі, Ріко, Ріко, Рокі. Котрий Рокі, котрий Ріко? Відгадайте, котрий Рокі, а котрий Ріко? Я люблю пройтися по житі, яке квітує зараз синіми волошками. Я згадую своє дитинство, я свої, своє дитинство провела у селі. І коли я йду коло поля або полем житом, то я це все пригадую.
А маків немає, лише одні волошки. Це жито, яке виросло два метри. І в житі волошки. Яка цвіте голуба краса. Ти прийшов за мною? Так? Ходьмо додому. Ходь. Ходь додому. Ходь. Дивувалися мої знайомі із дому, що як ви в такому немолодому віці поїхали на заробітки. Я навіть сама не можу цього сказати. Це сталося настільки спонтанно. Поїхала та й поїхала. Працюю та й працюю. Думала, що буде коротший час, що я не буду тут так, але так, так сталися обставини, що вже восьмий рік, а я працюю тут та й працюю. Да. Так розвиваються події, і не знаємо, що буде завтра. Завтрашній день не наш день. І буває так на душі якось важко. З одними людьми порозмовляєш, так наче в тебе крила виростають взаді, такі люди позитивні, несуть позитив, якось так підтримують. І з іншими людьми якось буває порозмовляєш, ну так наче тобі камінь поклали на душу. От буває такий поганий настрій, так якось на душі важко. І тоді в мене є одна отрада. Це моя грядка. От я знаходжу там якийсь спокій, затишок, і я завжди туди біжу. Біжу помилуватися квітками, посидіти на лавочці, послухати, як пташки співають, подивитися, що в мене там росте, як в мене там росте. От я там знаходжу спокій. Бувають такі моменти, коли на душі стає якось так незатишно, важко. І тоді для цього в мене є місце, це моя грядка. Я приходжу сюди, тут у мене є лавочка, я сідаю, збираюся своїми думками і сижу в тишині, можу слухати просто спів птахів, так гарно співають. Милуюся своїм, своєю грядкою, своєю працею. Тут у мене насаджено всього і потрохи.
Ось петрушка таким яскравим рядочком, кріп. Трускавки в цьому році не буде, перший цвіт померз. І тут я знаходжу спокій, заспокоююся. Як удома працювала коло городів, і так і тут люблю попрацювати на маленькому своєму такому невеличкому городику, який дали нам господарі. Уже півтора року, як ми живемо на квартирі, знімаємо однокімнатну квартирку. Одна кімнатка, кухонька, душ, туалет, коридорчик, коморка. Одна коморка тут же ж у квартирі, а другу комірчину нам дали на вулиці. Там складені наші такі речі, велосипеди, банки, різні такі речі, котрі не тримаємо ми у квартирі. Перший цвіт померз трускавки, не буде в цьому році. Мак сам виріс, дикий мак. Десь тут червоніла ягідка. Ага, ось вона. Але дрібненькі, такі дрібненькі. Перший цвіт померз, це вже не перші ягоди. Це вже, напевно, і останні. І такі дрібнесенькі, щоб спасти ці ягоди, ми поливаємо кожний день, бо не було дощів. Зараз трошечки пішли дощі, але часом і їздимо до річки по воду, як була суша. Не для того, щоб вже був урожай, а для того, щоб спасти свої саджанці тут <laughs> різні. Тому що пісок і дуже все сохне і пропадає, може висохнути і пропасти геть. То мій часник. Юка вже он з такими стрілками стоїть. За тиждень або за дві недільки, напевно, розцвіте і будуть стояти гарні-гарні квітки. Тут моя малинка червона, картопелька, гвоздіки. Так люблю приходити сюди, та кожний день прибігаю, дивитися, як усе росте, як гарно квітки цвітуть. І огірочки вже такі, по чотири листочки.
А радом ожина, кущ. Ой, вже цвіт викидає. Скоро буде цвісти. Такий гарний розлогий кущ і дуже-дуже багато цвіту. От ожина не померзла. Ягоди будуть. Картопелька, морковка і бурячки. Та всього в мене є тут потрохи. А тут мої квітки цвітуть. Яка краса, такі вони різні за кольорами, ну дуже красиві. Я так люблю приходити і милуватися ними. Ось якийсь жук прилетів. Пчолки літають. Такі різні кольори від темних таких до світлих, легких таких. А ось така темна, як бархатна. Красота. Моя красота. Хтось викинув, а я підібрала і посадила, а вона он якими гарними дзвониками зацвіло. І навіть такий здоровий великий кущ розрісся. А ще скільки догори буде тих дзвоників. Ну як можна не милуватися такою красою? Тож, приїхавши у другу країну на заробітки, я попала у рай чи в ад. Насправді скажу вам, що перші дні перебування мого у Польщі то був для мене настоящий ад. Але і зараз я не в раю. Я ні там і ні там. Але що ж змінилося в моєму житті? Змінилося те, що я змінила місце проживання. Змінилася моя праця, змінилося все те, що оточує мене навколо. Ось і все. Ну, а я дякую вам, що ви вислухали мене, що ви були цих кілька хвилин разом зі мною. Буду з вами прощатися. Може, хтось поділиться своїм досвідом перебування за границею першими днями. Ну, можливо, не всім так було, як мені, а можливо, комусь було іще важче. І до зустрічі. Пока-пока.